Головний тренер Карпат Мирон Маркевич.
Ну що ж, матч розпочався, ну і
Але команді Юрія Вернидуба все-таки вдається вийти з цього пресингу. Але зараз яка помилка, не було порушення правил.
зараз помилка!
Ігор небезпечно, потрібно забивати. 1-0. Ігор забиває. І рахунок відкрито у нашому матчі. 14-та хвилина, Карпати відкривають рахунок. Помилився Демченко, якщо я не помиляюсь. Новачок.
Кожушко.
Так, перепрошую, Демченко. Кожушко, так, Олег Кожушко.
Мені на секунду здалося, що Кожушко трохи зупинився і хотів м'яч вибити. От, напевно, що побачивши, що гравець Карпат лежить, але навіть він, ну, не встиг це зробити. Ну, от, можливо, він...
Тренерський штаб Карпат підганяє своїх футболістів, щоб вони швидше розігрували м'яч. Чачуа та Підлепенець знову на стандарті. Підлепенець подача в штрафний майданчик. Удар рикошет, і це 2-0 чи ні? Немає голу.
Немає голу, немає зараз.
Голу чи вару. Але цікавий епізод, зараз подивитися його у повторі.
Вже другого тайму. Ну і зараз ще одна атака гостра від Карпат.
Підлепенець з м'ячем в штрафному майданчику Кривбас, удар вище воріт, не вдався. Удар клав корпус.
В один дотик. Татарков непогано переводить на Задираку. Задирака. Так, повернулися захисники. Стецьков непогано знайшов передачею Дебелка, той на Хомчиновського. Простільна передача, там нікого не було. Кілєвий знову на дальню стійку.
Кого буде відомо пізніше, а зараз Кривбас в атаці.
Непогана передача. І тут... Ух, ну, це цікаво.
Хитро.
Це цікаво. Якщо так було і задумано, то це дійсно такий доволі нестандартний хід, такий, що мова не йшла.
Неочікувано, так?
Ось зараз Семенов вже грає. Грав він і проти...
Зараз небезпечно, поки ти розповідав про Семенова, у нас розповідав, що взагалі розпочинав нападником, <laughs> тому
Зараз момент, так, момент. У нас зараз непоганий момент. Хобленко! Ну, бачимо, що ось тепер же та поперечина віддала боржок.
Карпатам.
Так, Карпатам.
За момент у першому таймі, тоді, коли ми не могли дійти висновку, чи м'яч пересік лінію,
Ну і теж там, здається, що на лінію так м'яч опустився.
цю Кривбасу за підкат, так?
Ну так, добре, що і чисто було зіграно без травм. Ну і на цьому.
Ось зараз фінальний свисток.